Вітаю, друзі! Сьогодні хотів би розповісти вам про одну давню російську народну традицію, а саме снохацтво. Традиція цікава, дика, особливо для Святої Русі та скрепного народу. Отже, що про це повідомляє нам Безгін Володимир Борисович, доктор історичних наук, професор. Снохацтво – практика в російському селі, при якій чоловік, глава великої сім'я, селянської сім'ї, що живе в одній хаті, веде статеві стосунки з молодшими жінками сім'ї, зазвичай з дружиною свого сина. Зв'язок свекра з невісткою, званою снохою. Ця практика набула особливого поширення у вісімнадцятому-дев'ятнадцятому століттях. Що б ви сказали, якби раптом розкрилося, що той, кого ви все життя називали своїм батьком, насправді ваш дядько, брат вашого батька від вашої бабусі і вашого прадідуся? Що той, кого ви все життя вважали своїм дідусем, насправді ваш батько, і він же батько вашого батька, який насправді вам не батько, а дядько. Ви б для початку голову зламали від такого родоводу. Це з незвички, тому що ви не великорос. Слід визнати, що статева близькість між главою селянської родини і невісткою була явищем не винятковим, а для російського патріархального укладу сільського побуту в якійсь мірі навіть буденним. Ніде, здається, крім Росії, зазначав Набоков, немає принаймні того, щоб один вид кровозміщення набув характеру майже нормального побутового явища, отримавши відповідну технічну назву – снохацтво. Подобається? Тисни лайк та підписуйся на канал. Спостерігачі відзначали, що цей звичай був живий навіть в кінці дев'ятнадцятого століття і на початку двадцятого. Причому однією з причин його збереження був сезонний відплив молодих чоловіків на заробітки. Хоча ця форма кровозмішання була ніби засуджена освіченим суспільством, селяни її не вважали за серйозне правопорушення. У ряді місць, де снохацтво було поширене, цьому пороку не надавали особливого значення. Більш того, іноді про сноху з часткою співчуття говорили: невістку любить, живе з нею як з дружиною, сподобалася, значить, йому. За спостереженням етнографа Балова, в ярославських селах снохацтво або незаконне співжиття свекра з невісткою явище досить часте. В очах селян снохацтво було гріхом, але не злочином. З іншої точки зору, дане діяння трактував закон. Навіть якщо зв'язок свекра і невістки не був результатом насильницьких дій, то все одно вона була дією злочинною, так як порушувала заборону на статевий зв'язок між близькими родичами. В даному випадку по властивості, а отже була нічим іншим, як кровозмішенням. Причину існування цієї форми задоволення потреб слід бачити в особливостях селянського побуту.
Одна з причин – це ранні російські шлюби. В середині дев'ятнадцятого століття, за відомостями Звонкова, в селах Елатомського повіту Тамбовської губернії було прийнято одружувати дванадцяти-тринадцятирічних хлопчиків на наречених шістнадцяти-сімнадцяти років. Батьки, схильні до снохацтва, навмисне одружили своїх синів молодими для того, щоб користуватися їх недосвідченістю. Іншою причиною, що створює умови для поширення цієї вади в сільському середовищі Росії, були відхожі промисли селян. Молодий чоловік не проживе іноді і року, як батько відправляє його на Волгу або куди-небудь в найми. Дружина залишається одна, під слабким контролем свекрухи. З Болховського повіту Орловської губернії інформатор в тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятому році повідомляв: снохацтво тут поширене тому, що чоловіки йдуть на заробітки, бачаться з дружинами тільки два рази в рік, свекор ж залишається вдома і розпоряджається на свій розсуд. Автор кореспонденції з Пошехонського повіту Ярославської губернії зазначав, що за часів панування в повіті відхожих промислів молоді люди нерідко через місяць або два їдуть на чужу сторону на рік, а то й більше, як, наприклад, всі особи, які живуть в служінні в торгових закладах Петербурга та Москви. Аналогічні за змістом відомості з Мединського повіту Калузької губернії. Часті випадки в сім'ях, де молодий чоловік, працюючи на фабриці, роками відсутній або відбуває військову службу, а свекор починає снохачити самим, самим зухвалим способом. Механізм схиляння невістки до співжиття зі свекром був досить простий. Користуючись відсутністю сина, відхід на заробітки, служба, а іноді і в його присутності свекор примушував невістку до близькості. В хід йшли всі засоби – і вмовляння, і подарунки, і обіцяння легкої роботи. Зазвичай така цілеспрямована облога давала свій результат. В іншому випадку долею молодиці ставала непосильна робота, супроводжувана причіпками, лайками, а нерідко й побоями. Життя жінок, які відмовили своїм секрам, свекрам в задоволенні їх бажань, на думку сільського кореспондента з Калузької губернії, ставало нестерпно болісним. За словами селянки, яка відчувала на собі снохацтво, в разі відмови свекру, той мстився невістці, наговорюванням на неї, синові, всякої гидоти про те, що та мала в його відсутність зв'язок зі сторонніми чоловіками. Спеціаліст по цивільному праву до революційної пори Соловйов у своїй праці зазначав, що коли невістка не бажає бути співмешканкою свекра, їй дістаються від нього жорстокі побої, арешт в підпіллі, погребі чи холодній коморі. Типовий приклад примушення свекром невісток до близькості наведено в кореспонденції тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятого року. Жителя села е, Хрестовоздвиженський Гробника Болховського повіту Орловської губернії е, Перькова. Багатий селянин Сьомін, сорока шести років, маючи хворобливу дружину, услав двох синів на шахти, сам залишився з двома невістками. Почав він підбиватися до дружини старшого сина Григорія, а та, як, як селянські жінки не дуже слабкі до нарядів і мають пристрасть до спиртних напоїв, то зрозуміло, що свекор в швидкості зійшовся з невісткою. Далі він почав підбиватися до молодшої. Довго вона не здавалася, але внаслідок утисків та подарунків погодилася. Молодша невістка, помітивши амури свекра зі старшою, привела свекруху в сарай під час їхнього сполучення. Закінчилася справа тим, що чоловік своїй дружині купив синій кубовий сарафан, а невісткам подарував по хустці. От і все. Сімейні любовні колізії не завжди вирішувалися благополучно, а моральний зв'язок в селянській родині часом мав трагічний фінал. За повідомленням донських обласних відомостей, за тисяча вісімсот сімдесят третій рік дружина вбила чоловіка, викривши його в снохацтві. Селянин села Поповка Козловського повіту Тамбовської губернії Филимон Волков вбив свою дружину за незаконне співжиття її з його батьком. Випадок вбивства сином батька снохача мав місце в селі Бежаніци Псковської губернії. У тих випадках, коли злочинний зв'язок свекра з невісткою викривався, винною, як правило, визначалася жінка, яку чекала жорстока розправа з боку чоловіка. Ось характерний підсумок самочинної розправи. Дружина була побита до півсмерті, волосся наполовину вирване, лице спотворено в суцільний синець, тіло було побите на клаптики, так що жінка опинилася на дворі майже гола. Слід зазначити, що при поширенні цього злочинного блуду в російському селі селяни усвідомлювали тяжкість гріха такого аморального зв'язку. Так, в Орловській губернії кровозміщення оцінювалося як великий злочин перед православною вірою, за який не буде прощення ні від Бога на тому світі. Але це явище було, було привселюдно, було дуже розповсюджене, і було воно розповсюджене в російській е, деревні.